Наприкінці минулого тижня в Києві пройшла масштабна конференція під назвою Fujitsu I T Future. Орієнтована вона була перш за все на бізнесменів, які бажають наповну використовувати переваги сучасної техніки на своїх підприємствах. Були представлені моделі серверів різних типів, а також нульові клієнти. Останні виглядають як звичайні монітори, до яких можна приєднати клавіатуру та мишку. Всередині немає ніяких традиційних для П К компонентів. Усю інформацію нульові клієнти отримують з центрального серверу, з якого і запускаються потрібні програми. Через таку свою будову нульові клієнти неймовірно ощадливо використовують електроенергію. Також вони абсолютно безшумні, адже позбавлені і вентиляторів. Робота таких систем настільки проста, що для її управління компанії не потрібен системний адміністратор. Ідеальний варіант для багатьох підприємств. Особливо відзначимо системи для оперативного збереження даних сімейства Aternos D X об'ємами до чотирьох з половиною тисяч терабайт. Це універсальні платформи, що нараховують десятки вінчестерів, причому вони можуть бути різних типів. Працюють вони майже безвідмовно, а для додавання вінчестерів їх навіть не доведеться відключати. Серед різноманіття мобільних комп'ютерних рішень окремого відзначення заслуговує бізнес-ультрабук Fujitsu U сімсот сімдесят два. Про його особливості розкаже представник компанії.
Ну, во-первых, э, это единственный ноутбук, э, да, единственный ультрабук бизнес-назначения, да, их просто нет других на рынке. А во-вторых, э, единственный ультрабук, делающийся в Японии.
Тож компанія Fujitsu, як бачите, пропонує повний спектр техніки для бізнесу різноманітних форматів і всіма силами намагається задовольнити смаки найвибагливіших клієнтів.